Отець, слава Ісусу Христу!
Навіки слава, вітаю.
Я радий вас бачити нарешті.
Ну, дякую за запрошення, дякую.
Ви дуже молодий священник.
Так, ну мені 31 років, тобто я молодший навіть. Ну.
Як ви прийшли до того, що це ваше покликання? Серйозне, дуже серйозне питання, насправді.
Ну.
Можливо, треба більше на нього часу, але так цікаво, як ви відчули це, що ви повинні бути священником?
Ну, це довга історія. То я дійшов до того, що хочу стати священником, просто почув покликання від Бога. Просто дійшов до такого висновку після і молитви, і після довгого часу такого розпізнавання в семінарії і в новіціаті. І теж дуже багато виникло внаслідок розмов багатьох. Ну і таким чином я дійшов до такого висновку, що це є моє. Ну і я теж себе слухав, бо теж важливо себе слухати, не? Наскільки я відчуваю, що я на своєму місці тут. До священства я був в семінарії, там ми навчалися. Ну це є просто період навчання. То я вчився. Ну, це був час такий дуже спокійний, дуже багато часу було теж вільного. Можна було, власне, був цей час на розпізнавання. А після семінарії, ну то вже це є час такого більше служіння, ну, більше служіння, ніж такого часу на роздуми, не?
Служіння, так? Угу.
Трохи цього є менше.
Угу. Ви з Польщі.
Так, і зразу хочу сказати, що я дуже люблю і Україну, і українську мову. Просто стараюся, як можу, але я знаю, що багато кому можуть наголоси не подобатися.
Та ви дуже гарно говорите українською, ви що?
Дуже дякую, але хочу сказати, що українська мова для мене дуже складна, тому що ці наголоси є в багатьох словах дуже різні. І для іноземця, особисто для мене, дуже важко навчитися цього.
У вас дуже хороша мова. Ви думаєте, що ви не переймайтесь взагалі за це.
Дуже дякую за благословення. Дякую.
Не переживайте за це. Польща унікальна країна, як країна, особлива країна.
Ну, для мене особисто дуже унікальна. Ну, я гадаю, що для мене особисто те, що так багато людей віддало своє життя за те, щоб вона сьогодні існувала, для мене те, що так багато людей віддало своє життя за те, щоб Польща була незалежною, то сьогодні завдяки цьому вона має особливу цінність.
А в чому її особливість? Трошки хочеться розпитати вас про ваше дитинство. Бо мені цікаво, якими ви були в дитинстві.
Я був дуже спокійний. Я не був. Хоча так, були епізоди різні. <laughs> Останньо я запитав своєї мами, власне, по телефону, про такі ситуації, які я навіть забув просто, або навіть був дуже малий і не знав. То вона мені пригадала, яким я був, коли ми їздили в село, як мене називали господарем там, <laughs> бо в мене був такий друг, з яким я йшов, там в нього було господарство таке велике. Ну і ми там завжди гралися там, серед цих корів, там, свиней, так, ну, по деревах стрибали і так далі. То як ми поверталися додому, то вони казали, власне, о, господарі повернулися. Потім я згадую теж такі ситуації, що були моменти боротьби. В нас вже був комп'ютер вдома, як я був, мені було там, може, з 8-9 років. І пам'ятаю, що ми боролися з братом за комп'ютер.
Прям по-справжньому, так?
Так, <laughs> були такі моменти, що ну, майже комп'ютер постраждав.
Тобто.
Те, що ми страждали, то це нормально, ні? Але ще комп'ютер майже, ми попрощалися з комп'ютером.
Але це нормально, брати трошки чубляться.
Да.
У мене така сама історія з братом була.
Да.
Ну це нормально, так має бути десь трошки.
Ну, да.
<laughs>
Але загалом я був такий спокійний, пам'ятаю, що, ну, наприклад, я там до школи любив ходити.
Спокійний, так.
Не? Може, якісь там великих там успіхів в мене в навчанні не було, але я просто любив перебувати в школі. Я там почувався дуже так на своєму місці.
Угу. Коротке таке запитання. Якби була можливість зараз вам в цю ж хвилину, в цю секунду вирушити до Польщі, що перше б ви відвідали?
Пекарню.
Пекарню. Розкажіть, яку пекарню? Що це за пекарня?
Ну, просто в нас, в моєму рідному місті, було дуже багато пекарень. І я згадую такий момент, що вранці я виходив, мама мене відправляла до пекарні за хлібом, ішов, брав собаку, таксу свою. І ми йшли, ну якби кожен був задоволений. Я тому що купив собі хліб, і ще до того, як я повернувся додому, то вже там декілька скибок хліба вже зникало, бо він просто такий свіжий, м'який. В Україні теж він є, багет в сільпо такий дуже схожий. В кожному разі так, не? І собака була задоволена, бо вона там свої справи вирішила. Ну і я теж повертався не голодним тільки.
Аж захотілося, знаєте, зараз свіжоспеченого хліба, аж слюнки потекли.
Ми переходимо до нашої основної теми. Вона називається «Бургер чи піст».
Угу.
І так вийшло, що ми зараз знаходимося в часі посту. І я думаю, що це дуже важлива тема, і хочеться про це поговорити. І перше, напевно, саме таке стереотипне запитання, яке хочеться вам задати.
Угу.
Чомусь, мені здається, в більшості людей, віруючих і невіруючих, коли вони чують слово «піст», це асоціюється з якимись обмеженнями в їжі.
Угу.
От я робив опитання там серед своїх, так, от свого оточення, і чомусь піст це завжди асоціюється з тим, що треба обмежити, це якісь обмеження в їжі. Це так чи не так?
Угу. Піст – це не лише про їжу. Я згадую, не знаю звідки, чи з семінарії, чи ще раніше десь я почув таку думку, що піст можна постити від їжі, але так насправді можна постити, ну, і теж від, ну, хоча б від цих усіх соціальних мереж, можна постити від, якщо для когось, наприклад, робота є таким моментом, що він проводить увесь свій час на роботі, а не має часу на сім'ю свою, ну то варто задуматися над тим, чи я не повинен постити від роботи в якійсь мірі.
Угу.
Окрім того, то я теж чув такі пропозиції, що може ти у Великому пості не будеш відмовлятися від чогось, а спробуй, власне, додати собі щось, наприклад. Не?
А наприклад, цікаво.
Ну, наприклад, багато хто у Великому пості може додати собі, скажімо, хтось не читає книжок, але для нього це важливо.
Те, що корисне, так? Те, що корисно для тебе, для світу, для оточення, так?
Так, додати собі щось корисне. Так, так.
Угу.
І, наприклад, ну, я не читаю книжок, ну, ці книжки, то так, власне, умовно кажучи, не?
Ну так, розумію, так.
Не читаю книжок або дивлюся там лише бойовики, а є Великий піст і хочу розвинутися, чи там просто, власне, щось зробити корисне для свого такого духовного розвитку, ну то, може, в Великому пості там подивлюся, буду дивитися, наприклад, там якісь драми, не? В сенсі щось таке більш серйозне, якісь документальні фільми, «Світло з нами», наприклад, є такий документальний фільм, дуже добрий.
Ага. Ага. Так, до речі.
Чи вірити, не? Ну, це так на правах реклами, але все-таки, ну, є багато інших теж, не, таких.
Так. На правах реклами, так. Або, наприклад, там мало допомагаю оточуючим своїм, а в часі посту вирішив більше часу приділяти іншим, так?
Правда, не? Наприклад, о. І більше того, як коли я вирішую робити щось добре, ну то автоматично, скажімо, більше часу присвячую своєї сім'ї, не? Або більше часу присвячую розвитку своєму, чи там друзям своїм.
чи просто там потребуючим, ну то автоматично я менше часу маю на те, щоб його, скажімо, марнувати чи присвячувати чомусь там поганому. Не?
От дуже цікаво, теж хочу поставити запитання, воно не вписано в мене тут в наш сценарій, але просто ми тут під час зйомки, підготовки говорили якраз про піст, і зайшла тема про те, що в піст треба бути трішки не таким веселим, спокійнішим. І ви побачили, так як я відреагував, і мені цікаво поставити вам питання.
Угу.
В піст треба бути спокійним, менше жартувати, менше обмежувати себе в якихось жартах в цьому хорошому настрої.
Угу.
Чи це неправильне твердження?
Ну, напевно, не потрібно обмежувати себе в доброму настрої. І взагалі навіть Ісус сказав, що коли ви постите, хай цього не буде видно по ваших обличчях. Я собі так гадаю, що важко деколи бути веселими, коли постиш. Якось так складно. Це є такий виклик, власне, бути радісним в часі, коли ти відмовляєшся від чогось. Ні?
Мені хочеться поцікавитись у вас, чи у вас є якісь особливі харчові принципи, наприклад, ви їсте там певні продукти, а певні продукти не їсте, від них відмовляєтесь, чи ні?
Угу. Ну, я взагалі-то стараюся не їсти нічого, що там пов'язане з молоком. Якась в мене алергія, напевно, що є на це. Але так, то я не маю якихось там принципів, таких пов'язаних з їжею.
Угу.
Ну, в п'ятницю, звичайно, що є цей піст від м'ясних страв, тобто такий якісний піст. Ну, Велика п'ятниця, попільна середа, то це такі дні, коли взагалі, ну, ми як католики відмовляємося від їжі.
Взагалі не їсте?
Ну, можна з'їсти одну страву досита і дві такі, ну, просто, щоб мати якісь там калорії, не?
Ага.
Так, дуже легесеньку страву можна з'їсти тоді.
Угу.
Тобто одну таку досита і дві такі малесенькі. Не?
Угу.
Хіба що комусь там більше за, я наскільки згадую, 60, то він тоді може собі дозволити більше їсти. Так само діти хіба до 14-го року життя не потрібно обмежувати себе в кількості їжі. Ні?
Чи важливо взагалі, яку їжу споживає християнин? От взагалі зараз не говоримо про піст, а про повсякденне життя.
Угу. На мою думку, не важливо. Але це не може бути відповідь на все, бо так насправді я собі подумав, уявив собі таку ситуацію. Наприклад, я хочу бути поліціянтом, не, і служити суспільству як поліціянт.
Так.
І тепер зовсім, наприклад, не дбаю про те, що я їм, харчуюся в таких, там, скажімо, фастфудах тільки, не, харчуюся некорисною їжею і зовсім не дбаю про свою, як це сказати?
Так. Свій організм, своє тіло, так, мабуть.
Ну, так, о.
Угу.
Ну і тоді виходить, що, наприклад, приходить така ситуація, що я як поліціян мушу зреагувати дуже швидко, там, я не знаю, так собі уявляю, бігти кудись там, не? Чи бути дуже таким зосередженим, чи щось. Ну і так насправді те, що я їм, то воно теж впливає на такі реакції організму.
Ну так.
І тому в такому випадку то хіба краще вважати на те, що я їм. Але, ну, то я собі так уявив таку ситуацію. Наприклад, важливо, що я їм, якщо, наприклад, завдання турбуватися про, скажімо, свою дитину, або просто про свою сім'ю, чи про кого-небудь. І тоді, коли я їм щось, що є для мене шкідливим, і воно просто, ну, руйнує мій організм, ну то тоді важливо, власне, що я їм, бо я через свої навички, пов'язані з їжею, не можу повноцінно турбуватися, наприклад, бо постійно хворію, наприклад.
Так.
А моя дитина, наприклад, потребує турботи, не? Потребує здорового батька, не? Або там хвора мама чи хворий батько, якщо я турбуюся про них, то теж мушу бути здоровий.
Або, наприклад, дитина ж дивиться на батька, що батько їсть тільки чіпси якісь чи ще, і дитина каже, я теж буду тільки їсти це, і не думати про те, що мені потрібно якийсь корисний, там, молока випити і там м'яса з'їсти для того, щоб кістки були міцні, там здорові були.
Теж. Власне. Угу. Угу.
Це теж, бо батько є прикладом для цієї дитини.
Так. Так. Але загально, якби так брати в загальному, то так.
Так, я розумію, так. Кожен собі вибирає так свої вподобання в їжі.
Так, власне. Ну, да.
Так, згоден з вами. Чи роздумали ви над фразою Ісуса? Хочу зачитати вам.
Угу.
Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Як ви для себе трактуєте ці слова?
Я собі так думаю про цих фарисеїв. Вони взагалі бідні в цьому Євангелії, завжди получають. Для цих фарисеїв їх опоганювало була, власне, їжа. Тобто їжа могла зробити людину нечистою.
Угу.
Тобто, що вона не могла стояти перед Богом, що вона перед Богом була, власне, нечистою. І так вони розуміли. Ці правила пов'язані, що деяку їжу, якусь там їжу вони можуть їсти, але свиней, наприклад, там не можна їсти, бо тоді людина опоганюється, там стає нечистою.
Угу. Угу.
І я думаю, що Ісус, ну, міг це нам хотіти сказати, щоб ми не зосереджувалися настільки на цієї їжі, на цих правилах, а більше зосереджувалися
Моралі, мабуть, на людях, на якихось...
на людях, і на своїх взаєминах з Богом.
Як ви думаєте, чи має сенс, от ми говоримо про піст, говоримо, що люди себе обмежують, хтось в їжі, хтось в якихось розвагах, коли так, в якихось перегляді якихось телешоу там, чи фільмах і так далі.
Угу.
Чи є сенс людині обмежувати себе в цих своїх якихось таких розважальних, приємних для неї речах, але в той же час бути там злим, роздратованим, осуджувати своїх ближніх?
Угу.
Чи є тоді сенс цього посту і обмеження себе в таких речах?
Угу. Угу. Ну, цікаве питання, дійсно. Бо якщо саме цей піст спричиняє таку роздратованість, ну, внаслідок цього мого посту страждають інші люди, то дійсно варто задуматися над тим, чи такий пост треба продовжувати.
Як ви ставитеся до думки, що правильне харчування – це теж форма поклоніння Богові?
Ну, дуже гарна думка. Дуже гарна думка.
Погоджуєтесь з нею?
Погоджуюся і на іншому інтерв'ю, власне, пані Аня, лікарка, сказала, згадала таку думку, власне, це, здається, святий Павло теж сказав, що наше тіло – це є святиня Святого Духа, і якщо я обмежую пощу, наприклад, або турбуюся про те, що я їм, з такою думкою, що це є прояв моєї турботи про моє тіло, ну то це круто, то я тут не бачу жодної небезпеки, ні?
Погоджуєтесь, так?
Так, це дуже гарна думка.
Угу. Якби Христос проповідував у 2025 році, як ви думаєте, що він би обрав на вечерю? Бургер чи пісну страву?
Дуже гарне питання. Ну, бо я люблю собі уявляти Ісуса, якби сьогодні Він прийшов, наприклад.
О, клас. Давайте.
Ну, я собі так подумав, що так, залежить де. По-перше, залежить, де він би вирішив, куди він вирішив би прийти. Якби його запросив пан президент Володимир Зеленський, то, напевно, з'їв би залюбки якусь там таку круту страву з ним на вечері, не?
Так. Так.
Вони би спілкувалися там про всяке. І би їли там, ну, з президентом не будеш їсти, там президент тобі не дасть якийсь там бургера, не, тільки тобі дасть якусь там гарну страву.
Так.
А якби він вирішив прийти до студентів, наприклад, то вони йому би подали,
Смажену картоплю, ну там чи що ти.
наприклад. <laughs>
З чесником, то студенти так роблять, насмажать багато картоплі.
Так. Ну і він був би, напевно, щасливий, не?
Класна відповідь.
Ну, а більше того, він ще міг би, якби ці студенти не мали за що йому цієї вечері дати, то він сам би там щось приготував.
<laughs> Допоміг приготувати, так?
Да. Він не є такий, що він, ну, він ніколи не міняється, він завжди є однаковий, але він з кожною людиною вміє знайти спільну мову. Не? І не тільки мову, але він вміє просто до До серця кожної людини він вміє потрапити по-своєму. Не?
Отець, завершуючи нашу основну частину, хочеться задати вам дуже важливе запитання і попросити, щоб ви поділилися своєю практикою вашого посту. Наскільки вона є корисною для вас? Що ви отримуєте від цієї практики?
Мені важко постити взагалі. Важко мені постити, передовсім від музики. Від музики, тому що я дуже люблю слухати музику, коли працюю, коли на прогулянку йду, коли навіть для молитви я деколи слухаю музику. І дуже люблю музику, дуже мені важко постити від цього. Але я розумію, що коли я відмовляюся від музики, може не при нагоді роботи, але коли йду на прогулянку, то тоді я мушу про щось думати.
Угу. Розумію вас.
І я розумію тоді, куди мої думки втікають, і про що я думаю, чого я боюся, за що переживаю. І я можу тоді бути більше на зв'язку з собою. Не? То це є перше, що мені важко постити.
А в їжі ви себе обмежуєте чи ні?
В їжі я, наприклад, чесно скажу, <laughs> що я там від солодощів не відмовляюся у Великому пості.
Угу.
Натомість стараюся не їсти просто з огляду на здоров'я, не? Щоб не їсти цього цукру.
Угу.
Але, ну, звичайно, що я, як кожен католик, пощу у Велику П'ятницю, в Попільну середу, і в п'ятницю відмовляюся від м'яса. Цей піст в п'ятницю від м'яса, то він якось так, тут дуже легко мені постити, тому що ми в монастирі, наприклад, немає цієї проблеми, бо ми якби маємо, завжди плануємо там їжу на увесь тиждень, ну то, звичайно, що в п'ятницю не буде м'яса. Тут дуже легко. Натомість в Велику П'ятницю і в Попільну середу цей піст від їжі, він мені трохи усвідомлює, наскільки я прив'язаний до таких приємностей, не?
Угу.
Наскільки я прив'язаний до того, щоб просто з'їсти там нормальний обід, не? Наскільки, наприклад, цю п'ятницю особливо, Велику П'ятницю, коли я відмовляюся від їжі, то тоді якось так, ну, більше думаю про те, що, ну, окей, мені важко відмовитися від цього шматочка там м'яса, чи важко мені відмовитися від нормального сніданку чи там вечері. Ну і собі так думаю, що Ісус відмовився не від цього шматочка там їжі, тільки Він відмовився від усього свого життя, не? Заради того, щоб я міг потрапити до неба.
Ну і тоді приходить такий висновок, не, наскільки дійсно я люблю Ісуса, наскільки я люблю Бога. Якщо мені так важко, і просто в цей нам 2 дні в року постити. Але ну, це добрий наслідок, це добра справа, тому що я в той момент вирішую, є нагода до того, щоб вирішити, що гаразд, не, що від сьогодні, ну, я хочу там просто більше зусилля докласти до того, щоб там якось, ну, теж, ну, якщо Ісус для мене, заради мене відмовився від життя, ні, ну, то чому я не можу відмовитися впродовж року від чогось там, чому я цієї музики не можу, там, мушу слухати, чому я не можу відмовитися, наприклад, там, на один день від музики? Просто заради того, щоб так собі, ну, усвідомити, не, що, ну, я хочу від чогось відмовитися, тому що Ісус для мене відмовився від життя.
Угу. А ви могли б дати нашим телеглядачам якусь таку коротку пораду в часі посту? От що б ви їм порадили щось таке коротке, обов'язково зробити чи робити кожен день? Від себе щось.
У Великому пості принаймні один раз за день сягати до Святого Письма. Навіть відкрити і просто одне речення прочитати. І з цією думкою, з цим реченням, як забуду, ну окей, ну то відкриваю там, вранці прочитав, забув, ну то в інтернеті маю Святе Письмо, відкриваю, читаю якесь там знову одне речення. Ну, принаймні один раз в день відкрити Святе Письмо.
Пісний борщ чи бургер?
Бургер.
Чай без цукру чи солодкий лимонад?
Чай має бути такий, не?
<laughs>
По-перше, має бути фруктовий.
Так.
Не? Не цукор, тільки мед. Лимон має бути обов'язково. Імбір.
Клас.
Дуже важливо, коли заливаємо чай, то не зразу мед до кип'ятка, тільки спочатку кип'яток, потім там декілька хвилин і мед.
Ага.
Наприкінці додаємо також лимон, власне, вже наприкінці. Не теж лимон до кип'ятка, тільки зачекати хвилинку. Що це і трава, обов'язково якісь там трави, липа, полуниця, не? Листя полуниці, м'ята.
Так.
Це всякі трави, будь ласка, додаємо.
Слухайте, сьогодні вечором буду робити. Класний рецепт порадили. Піст – це випробування чи можливість?
Випробування.
Випробування, так.
Випробування.
Яка ваша улюблена пісна страва?
Хліб.
Ой.
Білий хліб, ну, біле печиво. Так, свіжий, ну.
Свіжий білий хліб.
Тоді можна увесь день так постити. <laughs>
<laughs> Що складніше? Утриматися від м'яса чи від солодощів?
Від солодощів, тому що вони там закидають стільки хімії, що відкриваєш пачку чипсів і зрозумієш, що як ти з'їсиш одного, то вже тоді, ну, немає виходу, мусиш з'їсти до кінця.
Угу. Так.
Що виберете? Корисну, але не смачну їжу, чи шкідливу, але смачну?
Ну, звичайно, що корисно, але не смачну, але власне, і ну, тут я не хочу тут давати відповіді.
Але те, коли хочеться так.
<laughs> Так.
<laughs> Утримаємося. Окей. У нас фінальне запитання.
Будь ласка.
Стоячи зараз цю хвилину перед підлітками і молоддю, яка не розділяє вашої віри, що б ви їм сказали?
Дякуйте за це життя, яким би воно не було. Дякуйте за це життя. По-друге, шукайте істини. Одна лікарка сказала, власне, дуже мудро про те, що навіть якщо я не вірю в Бога, то треба шукати істини, правди треба шукати. І взагалі молоді люди мають щось таке, що відчувають, де є правда. Якщо хтось є фальшивий або десь є фальш, то молоді люди вміють це відчути. І це дуже добре, і це треба плекати в собі постійно. Не нехтувати цією рисою, шукати істини. І по-третє, якщо хтось вам скаже, що так неможливо жити, тобто, наприклад, неможливо жити так, як пропонує Ісус, ну то спочатку перевірте до того, як ви вирішите, що вони мають рацію.
Дякую. Дякую вам дуже.
І вам дякую за розмову.
Стоп!